Випробували свої сили. У селище Степань з'їхалися борці греко-римського стилю. Тут проходив відкритий чемпіонат Рівненської області серед юнаків. Організували його місцеві тренери-брати Андрій та Олег Гочі. У березні змагання проводять не випадково.
Ми так організували, що буде кожного року в 20-х числах приблизно березня змагання кожного року будуть так в честь нашого безвісти пропавшого брата. Ми будемо проводити їх кожен рік. Він нам також допомагав.
Сам Андрій Гоч у складі збірної Рівненської області з греко-римської боротьби. Ідея із заснуванням секції з'явилася 3 роки тому.
Вирішив, щоб наші діти теж процвітали в Степані, Степань процвітав, щоб було якесь майбутнє у них, а не в Степані сидіти в селі, нічого нема робити. Саме головне, що дисципліна і спорт, ніхто там не п'є, не курить. Це саме головне зараз, щоб всі були спортивні, росли і могли постояти за себе.
Чемпіонат Рівненської області із греко-римської боротьби у Степані проходить уже вдруге. Цьогоріч у змаганнях беруть участь 167 спортсменів.
Тернопільська, Львівська, Волинська область, Рівненська область. Ми товаришуємо, вони нас запрошують на змагання, ми їх запрошуємо. Борцівська сім'я, ну як борцівська сім'я, ми дуже тісно всі спілкуємося, і вони, якщо у них є якісь змагання, вони нас запрошують.
Аби проявити свій хист та силу, юнаки мали цілий день. Від змагань, розповідають, у захваті.
Хороше змагання для початку сезону. В принципі, все подобається. Трішки було складно, треба було більше сил закласти.
Супер! Змагання нормальні.
Ти зайняв яке місце, розкажи.
Перше. Кубок давати будуть.
Борюсь тільки перший раз. Загалом чудово. І першу виграв, було не дуже тяжко. Там Захар виграв і все.
Ілля Томбоштейн приїхав у Степань із Тернополя. Разом із ним 16 вихованців. Каже, рівень змагань доволі високий.
Любі змагання, де наші дітки здобувають свій новий, а деякий перший досвід. До організаторів взагалі питань немає. Супер, нам все подобається, все підходить.
Голова громади розповів, що поява секції з греко-римської боротьби для невеликого Степаня стала справжнім відкриттям. Додав, на початку до такого виду спорту ставилися по-різному.
Ми раді, що в нас цей спорт, спорт привели брати Гоч сюди, в цей Степань. Різні думали, для чого вона, що воно, з різних точок розглядали. Але коли зараз вже побачили, що тут виховується молодь, дійсно задіяна, дійсно розвивається, і це дає користь, тому думки міняються.
У підсумку чемпіонами стали 9 юнаків із Рівного, троє з Тернополя. Із золотими медалями також додому поїхали по одному спортсмену із Луцька, Березного та Костополя. А от господарі змагань, представники Степаня, завоювали 3 золотих медалі. Такі змагання, зазначили організатори, у селищі проводять точно не востаннє. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.